Бронювання порушників правил військового обліку стає можливим найближчим часом. І так, сьогодні Верховна Рада в першому читанні проголосувала законопроект, який передбачає можливість бронювати хлопців, які мають порушення правил військового обліку, строком на сорок п'ять днів. У разі, якщо за цей час хлопці не виправлять своє становище, пов'язане з порушенням правил військового обліку, вони втратять бронювання. Також надано право, надається право е, брати на роботу хлопців, які мають порушення правил військового обліку, і також е, надавати їм бронювання. І у разі, якщо вони у визначений термін до сорока п'яти днів не вирішують питання щодо порушення правил військового обліку і виключення такої інформації з бази оберіг, е, вони втратять роботу і втратять бронювання. Надається право роботодавцю по цій підставі звільняти їх з займаної посади, з роботи.